Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Орську незадоволені росіяни бунтують через бездіяльність влади після прориву дамби. У місті Орська Оренбурзької області РФ 5 квітня прорвало дамбу на річці Урал. Вже наступного дня, 6 квітня, в Орську стався повторний прорив. Ситуація там погіршується. Рівень води піднявся майже до 9,7 метрів. Затоплено багато інших населених пунктів на березі Уралу. Місцеві жителі починають виявляти своє невдоволення щодо дій влади і навіть погрожувати від'єднатися від Росії. Відео з Орська та області поширили російські пабліки. Води немає. Коли Крим приєднали, анексували шляхопровід води і банули, а до нас ні. Треба від'єднатися, від'єднаємося зараз, заявив один із протестувальників під будівлею міської адміністрації. Водночас росіяни бояться залишати постраждалі райони через мародерів, які вдають із себе рятувальників та волонтерів. Людей також обурило те, що рятувальники операції особливо взяв участь міністр з надзвичайних ситуацій РФ Куренков Олександр, адже він просто плавав затопленими вулицями Орська на величезній амфібії. Ще би Путіна прихопили сюди, прокоментував одна з росіянок. Пропагандисти в істериці прорив дамби в Орську на цивільні жертви їм байдуже. От про військові поговоримо. Два аеродроми, три військові бази, сотні загиблих, а також знищена військова техніка. Крім того, вибух однієї з боєголовок прямо в ядерній шахті. Катастрофа на всю область. Ось що пишуть пропагандисти. В Орске новый прорыв дамбы и уже много погибших. Ситуация в Оренбургской области ухудшается с каждой минутой. Орске уже второй прорыв дамбы. Объявлена масштабная эвакуация. На месте царит настоящий хаос. Ведь ни о первом, ни о втором прорыве плотины местных жителей никто не предупреждал. Собеседники на месте прорыва говорят, что не хватает координации местных чиновников и МЧС. В регионе перебрасывают дополнительные силы спасателей для ликвидации последствий прорыва. Предварительно известно уже о 49 погибших, о военных вообще молчим, там уже сотни, полигоны с мобиками смело, танки в воде, самолеты в воде. Какой-то кошмар, признается один из местных жителей. Местные власти говорят обращение к Путину. Они убеждены, что привлеченных и ликвидации сил явно недостаточно. Нагадаємо, у мережі публікують відео підтоплень, деякі місця нецензурну лексику. Напередодні 5 квітня у російському місті Орськ Оренбурзької області прорвало ґрунтову греблю на річці Урал. У зону затоплення потрапили тисячі будинків. Кілька тисяч місцевих жителів довелося евакуювати, пише Медуза. За даними РосЗМІ, в зоні підтоплення опинилися понад 4 тисячі будинків і понад 10 тисяч мешканців. Безпосередньо у місті Орськ вода залила майже 2,5 тисячі будинків. Звідти евакуювали близько 4 тисяч мешканців. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.